Я вас вітаю на каналі Сам Собі Майстер. В цьому відео я хочу показати, як можна вирівняти ось такі кусочки дроту діаметром три міліметри. Я спеціально взяв два типи дроту, цей м'ягенький, бачите, він так по складному вигнутий, ну і цей більш стальний, сталистий. Ну, коли треба з цього зробити рівненький дротик для будь-яких там, для будь-яких цілей. Для цього от я змайстрував таку приспособу, фактично з сміття. Це кусочок вигнутої трубки приварив до пластинки. Цю пластинку я зараз прикручую шурупом, щоб вона могла жорсткіше триматись. Ну і далі нам потрібно дрель і зафіксувати цей, ці дротики в дрель. Ну а далі дивимося, що буде з ними робити. Ось, як бачимо, два дротики, цей м'який, цей стальний, і вони практично ідеально рівні. Щоб з других, з других сторін теж були рівні, потрібно розвернути іншою стороною і так само провести цю маніпуляцію. І таким нехитрим методом можна вирівняти фактично дріт, якщо є необхідність для цього, і щоб його не викидати в сміття, можна використовувати для будь-яких там необхідних потреб. Ну, а я дякую за увагу. Якщо було корисне відео, поставте лайк, підпишіться на канал, якщо, в принципі, щось цікаво. Ну і всього вам доброго, всім па-па.